Усім салют! З вами Hopey, і це перший повноформатний випуск Agnostic News, у котрих ми вам будемо розповідати про найсвіжіші новини зі світу моди, музики та спорту. Поїхали! А почнемо ми сьогодні з новини про Drake та його довгоочікуваний альбом For All the Dogs, дату виходу котрого Дрізі змінює вже не вперше, і цей раз не став виключенням. У суботу в його інстаграмі з'явилась сторіс, котра мала такий вигляд і несла в собі наступний посил. Гаразд, моя дилема, з якою я зіткнувся, полягає в тому, що я або скасовую шоу, щоб закінчити альбом, або я завершую свою місію і показую вам альбом перед останнім шоу. Я завдячую вам усіма цими спогадами, які ми будуємо, і все, що ми пропустили на сьогоднішній день, ми обов'язково відмотаємо назад. Він також сказав, що це правильно, що альбом вийде шостого жовтня, тому що це дасть йому змогу закінчити усі шоу і дати нам альбом у такому вигляді, у якому він має бути. Ну а поки ми чекаємо на альбом, насолоджуємося новим синглом, котрим Drake порадував фенів минулого тижня. Це спільна композиція із Сізою, котра несе за собою назву Slime You Out. Давно ми не чули ніяких новин від Playboi Carti. У четвер, чотирнадцятого вересня, на вечірці з нагоди його двадцять сьомого дня народження він презентував нові треки з Ліл Узі Вертом та Тревісом Скоттом. На одному із відео репер показує трек, в якому La Flame випльовує хвалькуваті слова про те, як він привозить африканських дівчат із Лондона і розводить їх на самі розумієте що. Наразі невідомо, випустить Playboi альбом цього року чи ні. Його останній проект Whole Lotta Red вийшов у грудні двадцятого року. Що там? Central Cee привернув до себе увагу завдяки підпису до своєї каруселі в Instagram. Там були представлені його фотографії з відомими співачками Ice Spice, Doja Cat та відомим американським продюсером Riot U S A. Як підпис Cee додав повідомлення арабською мовою, яке, схоже, адаптовано з Корану. Я шукаю притулку в Аллаха від диявола, йдеться в перекладі з соціальної мережі. Що ж, на мою думку, він його знайшов, навіть знаходячись поруч із Доджею, альбом котрий ми чекаємо двадцять другого вересня. Сподіваємося, вона не візьме приклад з Drake і випустить альбом вчасно. Вінсент Ван Гог, напевно, трошечки б збавив, якби йому показали сьогодення і познайомили з величезним світом покемонів. Творці популярної відеогри нещодавно на своєму ютуб-каналі випустили промо-ролик, у котрому Пікачу та Іві біжать через поле соняшників серед мальовничих вітряків. По сюжету обидва персонажі дивляться на небо, котре перетворюється на одну з імпресіоністичних картин Ван Гога. А у кінці промо-ролика Пікачу та Іві зустрічають море сонячних покемонів. На жаль, поки що немає подробиць щодо цієї колаборації, але шанувальники зможуть дізнатися більше двадцять восьмого вересня, коли буде офіційний анонс.
Шлюбний контракт між U F C та W W E завершено. Компанії оголосили про закриття угоди щодо створення T K O Group Holdings. T K O об'єднала у собі компанію, що займається розвагами у сфері реслінгу W W E та лідера у світі M M A U F C. Очікується, що U F C та W W E разом стануть сильнішими, ніж вони могли б бути окремо. T K O зможе похвалитися більш ніж одним мільярдом фанатів, охоплюючи глядачів у ста вісімдесяти країнах світу. А зараз коротка новина про Тревіса Скотта. Звісно, куди ж ми без нього? Якби логістика продажу вінілів не була порушена, то Утопія могла продатись у кількості сімсот тридцять вісім тисяч копій за короткий проміжок часу. Це допомогло б Тревісу поставити нові рекорди у продажу свого альбому. Але, на жаль, не цього разу. Чекаємо на наступний альбом та виправлення помилок із доставкою. Вбив. Сіза порадувала нас ще однією колаборацією. На цей раз вона представила акустичну версію своєї останньої пісні спільно із Джастіном Бібером. Трек чудово поєднує у собі осінні меланхолічні настрої, історію кохання, а вокальні партії обох чудово закривають пачку даної пісні. До речі, Жека, ти бачив, у чому Бібер був одягнений на премії O B B?
Ні.
Я тобі зараз розповім, що на зірці. На Джастіні цього разу ми можемо бачити шапку Fucking Awesome вартістю тридцять два долари.
Розпальцовочка. тридцять два долари.
Слайм. Шубу від E R L, вартість якої складає дві тисячі сто п'ять доларів. Ну це вже подорожче трошечки.
Ну, непогано, непогано.
Нормально. Худі його власного бренду Drew, який коштує двісті двадцять два долари. Джинси від бренду Cherry, вартість яких складає двісті шістдесят вісім доларів. Та Nike Dunk Low Pro S B у colorway Classic Green вартістю у триста баксів. До речі, усі треки, про які ми вам сьогодні розповідали, ви можете знайти у нашому плейлисті Agnostic Top сто один на Spotify. Посилання на плейлист, як і на всі наші соціальні мережі, в описі під цим відео. А на сьогодні у нас все. Дякую за те, що були з нами. Чекайте на нові випуски Agnostic News. Всім до зустрічі!